Існує щонайменше три причини, чому сучасні люди все частіше надають перевагу послугам інтернет-банкінгу. Рахуємо разом. Інтернет-банкінг – це завжди більші відсотки. Інтернет-банкінг – це економія часу. Ніяких черг та набридливих походів до відділень. Усі операції ти робиш сам, коли і звідки захочеш. Як користуватися інтернет-банкінгом? Все просто та зрозуміло. Бажаєте відкрити депозит? Заходимо у розділ «Депозити» у меню ліворуч. Натискаємо на кнопку «Новий депозит». Вибираємо продукт з цілого списку запропонованих або задаємо бажані параметри. Натискаємо на кнопку «Знайти». Клікаємо на відсоткову ставку біля обраного продукту. Вказуємо бажану суму депозиту, рахунок для зняття коштів та рахунок, на який депозит разом з відсотками буде повертатись після закінчення терміну. Натискаємо «Далі». Вводимо код підтвердження з СМС та натискаємо на кнопку «Підтвердити». На сторінці «Депозити» можемо побачити нововідкритий продукт. Хочете поповнити мобільний? Заходимо у меню ліворуч у розділ «Оплата послуг». На сторінці компанії обираємо регіон та тип бажаної послуги. Натискаємо «Пошук». Вказуємо бажану суму поповнення, рахунок для зняття коштів та номер телефону. У вас є можливість зберегти дану оплату як шаблон. Вводимо код підтвердження з СМС та натискаємо на кнопку «Підтвердити». Деталі одразу можна переглянути в підрозділі «Історія операцій». Інтернет-банкінг – це зручність, безпека та вигода. Відкрий вільний доступ до реалізації своїх ідей.